Сірук на Чур... Чубка, Чубко на Сірука і у підсумку один нуль. Ось, а перед тим, якщо ви звернули увагу на телевізійній картинці, так, на дальньому плані чіткі вказівки отримував від Руслана Ганя Марк Гуменець. Його потужний удар з лівої не просто так ж тримають Шульгу на правому фланзі. Зараз втрата. Вік дуже легко пройшов суперника. Передача ліворуч. Потрібно зараз досягнути бажаного чорно-жовтим. Звичайно, вони стараються з усіх сил. Хороший відбір, біжуть вперед. Потрібно віддати в центральну зону. Перевага в одного виконавця. Лізе на суперника зараз дуже впевнено. Восьмий номер рухівці. Передачу віддає, там був фол. Арбітри повинні давати свисток. Однак Олег Ващишин показує, що ні. Тут запитання вже вкотре до рефері. Дісталося, як на мене, Олександру Кройтеру. Він ж віддав передачу, ну а після того йому врізали в ногу. Атака. Через правий фланг е, намагається жовто-сині вийти з цього пресингу. Їм це майже вдалося. Дуже